Шановні шанувальники теології і філософії Майдану, от, останньому і передостанньому спікеру завжди перед, перед ними обома ставиться дуже важлива задача зробити так, щоб гості будь-якої конференції або зустрічі якнайшвидше дістались домівки. Да? От, тому в мене є два виходи: або безбожно скоротити доповідь, або зробити так, що ви не відчуєте навіть часу. Я спробую зробити останнє. Отже, дійсно, ця доповідь називається «Майдан як виклик протестантській аполітичності». Два дисклеймери. По-перше, під аполітичністю я буду мати на увазі абсолютну відстороненість, яка дозволяє людині нічого не діяти, залишаючись повністю байдужим або нейтральним. Тобто, насправді ви зрозумієте, що протестантська байдужість так, така сама, як греко-католицька і римо-католицька і православна. Механізми байдужості або механізми індиферентності, як такої, як явище, вони абсолютно ідентичні будь-якій конфесії, і навіть не тільки конфесії, а ще й соціальній групі. І е, я буду використовувати два письмові джерела. Це «Велике повернення» Віктора Єленського, це фантастична книга. І не менш фантастична книга – це моя книга. Да, я жартую. Отже, про протестантів. Е, оскільки, скажімо так, е, ця, ця група не дуже досліджена, то пару слов про неї. Е, насправді, на момент Майдану частка протестантів в загальному релігійному секторі не перевищила двох відсотків. Лише два відсотки українців відносили себе до протестантських спільнот загалом. У дві тисячі шістнадцятому році їх взагалі один кома два відсотки, за даними Центру Разумкова. І от яка, яка е, динаміка? В дві тисячному році два відсотки, в дві тисячі п'ятому році один цілих три відсотки, в дві тисячі тринадцятому році нуль цілих вісім відсотків. При тому, що до цього загалу віднесли там свідків Єгови, мормонів, адвентисти сьомого дня, п'ятдесятників. В той час, коли самі протестанти не дуже, наприклад, шанують свідків Єгови, вважаючи це там новітнім культом і так далі, і так далі. І що найцікавіше, що на, на момент Майдану саме Схід, Донецька, Луганська, Дніпропетровська області, Харківська були найбільш протестантськими, якщо говорити про конфесійний розділ. На момент Майдану усі протестантські церкви, це ви можете не уявити, але це дев'ять тисяч сто чотирнадцять громад. дев'ять тисяч сто чотирнадцять громад. Оскільки все пізнається у порівнянні, я просто, просто порівняю. У П Ц М П це дванадцять тисяч громад, пам'ятайте про дев'ять. У П Ц К П чотири тисячі шістсот громад, У Г К Ц три тисячі сімсот громад, Римо-католицька церква дев'ятсот двадцять шість. Це на дві тисячі тринадцятий рік. Протестантські громади – це дев'ять тисяч сто чотирнадцять. Звісно, тут є методологічна проблема, що українське законодавство дозволяє реєструвати групу за десять-п'ятнадцять людей, і, в принципі, будь-яка громада, там, ну, десять-п'ятнадцять людей зробили собі церкву і так далі. Але нюанс такий, що дуже багато протестантів вважають, що не треба реєструватись. Тому цю цифру можна помножити на нуль два нуль один, ще помножуючи коефіцієнт. Отже, на момент Майдану через протестантську еклезіологію, ви знаєте, що в протестантській еклезіології немає як такого релігійного центру. Тобто церкви абсолютно незалежні одне одного і, в принципі, вони сполучаються лише для того, щоб мати певні там організаційні benefits чи переваги. В Україні вони були відомі і з позитивним, звісно, флером, і з негативним. З позитивним це можна згадати там різноманітні, наприклад, благодійні проєкти. З негативним ви самі знаєте, про що може, мова йде. І от е, хочу зробити невеличку цитату з Віктора Єленського, його книги. Він пише про харизматів, але про протестантів можна сказати те саме. Очевидно, що протестантизм, що його протестантизму суспільний вплив значно перевищує питому вагу протестантів у конфесійній структурі суспільства. Як піарник і журналіст я кажу, що піару більше, ніж суті. Отже, кажучи про політичні вподобання протестантів, насправді за відсутності структурованої концепції соціально, ну, соціально-політичної концепції, в принципі, погляди протестантів на політику, на так далі, так далі, вони формувалися доволі хаотично. Тобто, в зависимості від кон'юнктури або прагматизму, або бажання чи небажання мати справу з місцевою владою, люди самі формували свої погляди. І, ну, от, наприклад, я хотів би згадати одну людину, це Петро Дудник, можливо, знаєте, з Слов'янська. Це людина, яка вивезла під час окупації Слов'янська близько семи-восьми тисяч людей. Тобто під, до, ну, під час Майдану це була цілком проросійська людина. І вони, до речі, він дуже щільно співпрацював з Нелією Штепою. Хто знає таку дуже цікаву жінку. От. І хоча, в принципі, протестанти е, дуже часто говорили, що церква відділена від держави і немає ніяких там зв'язків, саме українські протестанти напрочуд активні у лобіюванні свого погляду на соціальну, податкову і сімейну політику. Про що я кажу? Соціальна політика – це пільги для, наприклад, там, для сімей, багатодітних сімей. Податкова – це е, пільгове оподаткування земель. Там є, наприклад, хто будував церкву, знає, наприклад, що якщо ти нелегально викоріниш якесь дерево, то краще і не жити. Там такий штраф, що Ну, хто будував, той знає. А сімейна політика, ми це знаємо. Це традиційний погляд на сім'ю як чоловіка і жінки. І вони не вважали, ну, не вважали це політикою, хоча за, ну, ви знаєте, що політика, за поглядом Аристотеля, це мистецтво керування містом. Тому якщо ти хочеш керувати містом або суспільним простором, ти займаєшся політикою. Політикою. Просто потрібно сказати, за якою саме. Політикою організаційно-адміністративною чи сімейною і так далі, і так далі. І оскільки от протестанти, в принципі, мали хаотичні погляди, то вони, здебільшого, вони передали можливість формувати спільну політику двом органам. Це Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій, і друга організація – це Українська міжцерковна рада, У М Р і В С Ц Р О. І що цікаво, що стосовно В С Ц Р О, з вісімнадцяти членів цієї організації дев'ять членів – це протестанти. Включаючи Українське біблійне товариство, там такий Григорій Комендант. Ну, це організація, яка Біблію. Біблію видає українською і різними мовами. Ну, от. Аполітичність як така, вона базувалась на двох і більше біблійних відривках. Я просто скажу, які це. Це Матфія двадцять два двадцять один, віддайте кесареве кесареве, а Богові Боже. І Римлянам тринадцять один, нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. В принципі, це багатьом людям давало, особливо на Сході, можливість сказати, що нам не цікаво ваш Майдан, з дуже багато, ну от, і от ці вірші, вони це доводять. І панувало твердження, що поки держава не чіпляється до нас, тобто до, до, до аполітичних протестантів, ми не чіпляємось до неї. І винятки, звісно, от я вам вже сказав, це вибори, коли протестанти все-таки йшли голосувати, сім'я, свята побільше і податкові пільги. Е, таким поглядом е, аполітичним їм е, було три великих випробування. Перше випробування – це помаранчева революція, і знову ж таки хотів би зацитувати Єленського, він пише про це дуже цікаво. Він пише, що в дні Майдану цьому механізму протистояв не, не просто інший чи міжцерковний механізм, а релігія як символічний простір, в якому відбувається вихід за межі буденності і пошук вищої справедливості. Події помаранчевої революції поставили церкви України перед е, невідхильною необхідністю чітко висловитись, висловитись з приводу ключових проблем розвитку суспільства, уявляєте? А, а також з приводу характеру і міри участі релігійних організацій у політиці. Це був перший землетрус. Другий землетрус – це вибори між дві тисячі четвертим роком, помаранчевою революцією, і дві тисячі тринадцятим роком, значить, початком Євромайдану. І, звісно, третій е, землетрус – це був сам Євромайдан. І так, оскільки пан е, отче Михайло вимагав зробити три тези, я і роблю три тези.
Перша теза. Майдан до ночі на тридцяте листопада реанімував в псевдоаполітичних протестантів традиційні аргументи за, за невтручання у публічні справи. Скажу дуже просто. Перший аргумент. Ви, напевно, ви так само почуєте, ну, в своїх громадах або раніше чули. Наша задача проповідувати Євангелію, а не брати участь у політичних акціях на користь підписання угоди про асоціацію, оскільки церква не має справ із політикою, вона понад нею. Напевно, ви таке чули. І процитую е, одного з інтерв'юентів з моєї книги, це Денис Кондюк, він магістр богослов'я. Він пише: «К Майдану в его ноябрьской форме у меня было очень скептическое отношение. Я не слишком любил противопоставление, а тут нам предлагали дилемму либо за Е С, либо за таможенный союз. Притом меня не сильно радовали выходки радикально настроенных протестующих возле киевской администрации и Кабмина. В то же самое время я был расстроен тем, что часть христиан на волне боязни гомодиктатуры начала поддерживать восточную интеграцию, тем самым потакая политическим манипуляциям. Це дуже правильний висновок насправді. Особливо не хотіли брати участь у Майдані преміленаристи. Преміленаризм в есхатології – це позиція, що Христос прийде лише після, лише після, як це українською, великої, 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 ну, великих скорбот. Це означає, що в принципі наш світ котиться у прірву. Тому навіщо його вдосконалювати, якщо все одно йому буде... Е, да, саме так. Там синонімічний ряд може бути дуже, дуже, дуже довжелезним. Другий такий аргумент. Бог вже, вже, Бог все вже владнав, тому наша участь не обов'язкова. Особливо цим кальвіністи, ну, гіперкальвіністи страждали, ну, таке штука. І європейський вектор – це шлях у нікуди, там Л Г Б Т, там, і так далі, і так далі. Ми знаємо, що ці аргументи з північних сусід дуже часто артикулюють. І останній аргумент в цій першій тезі – новозаповітня соціальна етика мало корелюється із політичними вимогами Євромайдану. Тим більше, пам'ятаєте, сутички двадцять четвертого листопада у Києві та Одесі. Тобто, коли камери вперше зафіксували насильство, ну, акти насильства, ініційовані, наскільки ми знаємо, Дмитром Корчинським, да, то ну, якби для протестантів це був такий знак, що краще триматись поодаль, ніж брати участь у таких провокаціях. Отже, підсумовую, що здебільшого християни-протестанти проігнорували першу фазу Євромайдану до тридцятого листопада, вважаючи її політичною акцією, чесно кажу. В ній брали участь у цій у Євромайдані до тридцятого листопада лише переважно освічені із гуманітарними дипломами протестанти з великих міст. Ну, дуже, дуже багато моїх друзів так само було. Друга теза за вимогою отця Михайла. Розгін студентського Майдану збільшив питому вагу протестантів через його деполітизацію і етизацію. Що це таке? Деполітизація, ну, коли стався розгін в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, то Цей розгін не був нічим об'єктивно спричинений. Це було насильство у його чистому вигляді. І тоді, звісно, дуже багато протестантів дивилися репортажі Інтер, який, ну, ми будемо вважати, випадково там опинився, да, зйомочна група Інтера, і вони просто дивилися, що відбувається, і ставили собі запитання, дуже прості запитання, як дивиться на все це Бог? Наскільки побиття студентів та мирних пікетувальників корелюється з його портретом як захисника сиріт, помічника знедолених і так далі? Чим є Божа справедливість, любов, яке його відношення до прав людини? І от, ставлячи такі запитання, в принципі, дуже багато моїх знайомих, вони е, дійшли висновку, що Бог має бути на Майдані. Бог має бути там, де права людей об'єктивні, невід'ємні, систематично порушуються. Я хотів би привести два, дві цитати людей, які, які от пройшли цей мисленневий шлях. Дві секундочки. Вот. Перед нами всеми открылась, это Юрій Пономаренко, він був вісімнадцятого лютого поранений в голову, він лікувався в Німеччині, Василькова, учасник Євромайдану. Перед нами всеми открылась христианская перспектива действий Майдана, борьба за правду. Тогда я прекрасно понимал, что если будут судить студентов, пойманных во время разгона Майдана тридцатого ноября, то как христианин я не смогу сидеть дома и молчать. Чувство справедливости и жажда защитить невиновных людей, а это христианские добродетели, которые проповедует Библия, заставили меня ехать на Майдан и, и, и после греться у бочек морозными ночами. Ця логіка, вона, вона дуже, ну, вона логічна, вона послідовна. І після того, після цього побиття студентів, дуже великій кількості протестантів було складно опиратись участі на Майдані. Бо політичний Євромайдан еволюціонував у просто, просто Майдан, а політичний. Ми знаємо, хто був в Києві, що пікетувальники, тобто ми з вами, постійно наголошували на його аполітичності, щоб не було партійних прапорів і так далі, і так далі. На жаль, ми так і не змогли до кінця до цього довести. І що каже, наприклад, єпископ Анатолій Калюжний, це Собор Незалежних Євангельських церков України. Він пише: «Майдан – це вопрос моралі». От тоді, після розгону, Майдан став питанням моралі. І поки одні протестанти організовували молитовний намет, ми знаємо, що було, до речі, їх два або три. Один біля стели, другий біля головпоштамту, це був протестантський, третій потім з'явився біля ка ем де а. Потім, поки одні протестанти організовували молитовний намет і інформували Захід англійською мовою про подій, інші, боячись зіпсувати стосунки з північним сусідом, переконували, переконували, що на Майдані вірних їх немає. Дві цитати від людей. Перша цитата – це тоді був голова українських баптистів, його звуть е, Нестерук, В'ячеслав Васильович Нестерук. Він тридцятого листопада давав інтерв'ю. тридцятого листопада дає інтерв'ю, і воно виходить десятого грудня. Уявіть собі професіоналізм журналістів, які інтерв'ю через двадцять днів випускають. І він, він пише: нашої активності на Майдані немає, ми зберігаємо спокій і нейтралітет. Інша людина, голова адвентистів, адвентистів сьомого дня Віктор Олексієнко. Узагалі я проти будь-якого втручання церкви у політичні події. І одним з найважливіших аргументів для мене є саме той, що церква для всіх, як і Господь, який віддав своє життя за все людство. Риторика дуже благообразна, але насправді і дійсно адвентисти були, адвентисти були дуже обережними і нейтральними, і досі вони такі, до речі. І цікаво, що ось, коли дійсно одні працювали на Майдані, організовували молитовний намет, ми знаємо історію про Сандея Аделаджа і його, його участь у антимайдані. Дві секунди приділю цьому часу і так далі. Молодіжне крило партії регіонів в Києві – це була організація «Молодь, громада, влада», де лідером був Олександр Зінченко. І дуже багато регіона... ну, дуже багато членів цього молодіжного крила це були адепти, адепти або члени церкви Посольства Боже Сандея Аделаджа. І коли, в принципі, партія регіонів пішла на угоду з Сандеєм, запропонувавши йому кримінальний імунітет, а в, а в нього попросили, попросили тітушок. І от у Маріїнському парку в лютому, коли був розгін мітингувальників, дуже багато було саме християн, бивших не реанімованих, а реабілітованих християн, колишніх наркоманів, саме з тієї організації. Тобто можна було бути просто байдужим, але, скажімо так, от тоді організація Сандея Аделаджа обрала шлях по-справжньому збройного опору Майдану. І зараз Олександр Зінченко або в Криму, або в Москві переховується, якщо хто знає. От. Але, в принципі, ми не будемо брати цей збройний опір, ми будемо говорити про цей кластер, величезний кластер аполітичних християн. Їм було все важче зберігати цей нейтралітет. Тему насильства та політики піднімали на церковних зібраннях, особливо пастори громадські активісти. Тому що влада змішувала з брудом право людей на захист, суд. От отче Михайло знає, що таке суд український стосовно автомайдану і його авто. Свободу слова. Ми знаємо, що греко-католицькі церкві взагалі загрожували, да, і позбавити реєстрації. Повністю дурна ситуація. Зібрань, свободу зібрань, особливо по регіонах, ми знаємо, що розганялись в Одесі, і, здається, в Харкові, і в Дніпрі. От.
Тут я хотів цитату, але це вже неможливо. І насправді, от після розгону дуже багато аполітичних протестантів пішли просто-напросто, не говорячи про свої політичні погляди, але вони зайняли місця у різноманітних служіннях в лапках Майдану. В цій книзі я зібрав двадцять вісім свідчень протестантів, які зайняли місця від правого сектору. Від, один був член правого сектора, тоді не була це партія, це просто був такий громадський політичний рух, медслужба, інформаційна і так далі, і так далі. Не чекаючи реакції своїх єпископів і так далі, і так далі, вони, не говорячи про свої погляди, просто-напросто служили людям, і це було доволі цікаво. І що, і що найцікавіше, спостерігати за тим, за тим мисленням переходу від стану аполітичності до стану такої небайдужості до долі держави. Я хотів би вам привести одну цитату, вона ексклюзивна, вона ніде не афішувалась. Це цитата Петра Дудника, про якого ми говорили, вона просто міститься в моїй другій книзі про роль релігії на війні вже. Він каже, він зі Слов'янська: «Під час Майдану ми не говорили ані антимайданівських проповідей, ані промайданівських. Ми багато молились за мир і за те, щоб якнайскоріше завершилось протистояння. Ми активно не брали участь у, у протестах. Я лише один раз прийшов подивитись на Майдан. Мене дуже вразила атмосфера, ніби я опинився в церкві. Я був приголомшений жінками у коштовних шубах, інтелігентами, що довбають лід. А інші тим часом тягнули мішки і конструювали барикади. І ніхто нікого не штовхав. Ситуація, як на християнських суботниках. Це цікавий перехід, бо насправді ця людина співпрацювала з Нелею Штепою, і тут, от, ну, розумієте, коли там каже греко-католик про майданівську, там, наприклад, промову, це одне справа. А коли людина зі Слов'янська, з, вважайте, ну, це абсолютно інше. А, і присутні на Майдані протестанти просто-напросто побачили, чого давно вже не було в їхніх церквах. Бог, який діє на Майдані в архітектурному сенсі. Бог на Майдані, що це Бог на Майдані, який Бог вільного простору. Це і промови блаженнішого Любомира Гузара, які всі слухали, і прагнення людей читати Євангелію, і духовні гімни з сцени, і молитви, і робота священників, капеланів, волонтерів молитовної палатки. Я не буду нікого цитувати. От, і це одна частина. Друга частина, розгін студентів, він ще більше озлобив ось тих аполітичних християн, які не захотіли, ну, які просто-напросто не покорили своєму сумлінню і не вийшли. І насправді російські християни-протестанти дуже в цьому їх підтримували. Наприклад, всі знають такого єпископа Сергія Ряховського, який входить в Суспільну раду, громадську раду при президенті Путіні. І там це люди, які кажуть про громадянську війну в Україні, про фашистів, нацистів і так далі, і так далі. Тобто там був свій фан-клуб, який підтримував от цю таку опозицію. І вже під час лютневих розстрілів Уже політичні християни побачили Бога, який діє в умовах війни і жорстокості. А це той контекст, який ми називаємо екзистенційним обрієм, насправді. І ніхто з таким контекстом не зустрічався у церквах. Єдина можливість ситуації – це поховання. І насправді протестантів, як правило, ховають пастори, тому, тому тут всі бачили Бога, який діє поряд з кров'ю. Це дуже серйозно. Бог Майдана – це Бог, який втішає навіть у контексті найкривавішої за всю історію незалежної України революції. Змінилися самі церкви, вони стали переповненими, я кажу про протестантські. В них точилися гарячі молитви за мир. Михайлівська церква перетворилась на шпиталь, як і лютеранська церква на вулиці Лютеранській. Пробачайте за цей оксюморон. От. Крім того, в лютому християни пересвідчили, що Бог – це Бог дива і відповіді на молитви. І вже третя теза, і я завершую. Цілісне, повне бачення Бога як царя державного простору, а не тільки церковних приміщень, допомогло постмайданним християнам, протестантам адекватно відреагувати на анексію Криму і частини Донецької і Луганської областей. Насправді, якщо Бог закликає до небайдужості, то на головній площі, то так само він закликав через біблійні сторінки до реакції на подальшу несправедливість і гріх. Це Крим і Донецьк. Для мене це особливо важливо, тому що я сам з Севастополя, я вже десять років жив в, в, в Києві. От, тому я побачив, що дійсно більша частина моїх знайомих протестантів, які перебували на Майдані, служили там як медики і так далі, так далі, вони продовжили підтримувати армію, їздити як волонтери і так далі, і так далі. Ті, хто сторонився, ті, хто вважали себе вище у суперпозиції над всім цим, вони не допомагають, вони, як правило, в принципі, так само зосередилися на церковній діяльності і так далі, і так далі. От, але більшість протестантів, як така, так і лишилась відсторонена політично. Єдиний випадок трансформації – це ті, хто постраждав від окупації, це вбивство. І тут я кажу про ті випадки, які, ну, в принципі, вважаються злочинами війни. Наприклад, два роки тому ви знаєте ситуацію, що в Слов'янську вбили чотирьох протестантів в липні. Це один з розділів моєї тут другої книжки, яка, сподіваюся, все-таки вийде, якщо сили буде, сили буде дописати. От, тобто там просто-напросто на, на свято Трійці люди в формі такі увійшли, взяли чотирьох і наступного дня їх розстріляли. Ось така там ситуація, там непроста, там з бізнесом ще пов'язана, що це, це місцеві були такі блатні люди. От. Потім адвентисти дуже постраждали, тому що в них від, від, відбирали і відбирають храми мормони. І всі вони зараз, звісно, політичні, вони за Україну, вони з прапорами і так далі. Тобто два роки тому це, про це ми і не мріяли, щоб такий патріотизм був.
Щось треба, щоб відбулося, тоді, тоді.
Да, да, цілком, цілком правильно. От, і зараз це найвідданіші волонтери. Наприклад, той самий Петро Дудник зі Слов'янська, він е, рік або два тому вважався один з десятьох українців, який наполягає, або який обстоює український характер Донбасу.
І зараз це, ну, і зараз це волонтер, який, в принципі, не дає можливості трапитися в сірій зоні гуманітарній катастрофи. Насправді. Висновок. Нині аполітичні християни тримаються поодаль активної підтримки української армії та традиційного волонтерства. Політично активні їхні одновірці абсолютно навпаки. Дякую. А, я ще хотів сказати, що в мене є кілька екземплярів, кому цікаво, можете підходити. Дякую.
Дякую Олексію Гордєєву за.